Привіт, мої хороші! Хочу сьогодні розказати про свій один з найбільших страхів на сьогодні, який був, поки ще є. Ну, окрім війни, звичайно. Якщо вам цікаво, слідкуйте. Привіт! А чи знали ви, що мій найбільший страх на сьогодні, ну, окрім війни, звісно, це публічність, бути публічним, говорити на камеру, виходити, розповідати все, що хочеться. Якщо ні, то слідкуйте за мною. Далі буде. Страх страхом, а реалії такові, що потрібно говорити на камеру, презентувати собі, враховуючи мій від бізнесу, презентувати собак. Собаки в кадрі зазвичай були, це добре, а мене не було, мене було мало дуже, я так вважаю, а ви як вважаєте? Майже 2 роки я йшла до цього, я думала, як краще зробити, як правильно, в якому вигляді, який текст, який контекст. З собаками, без собак. Ну, поки ще питання це стоїть, але завдяки курсу «Зіронька Сяй», на який я записана, рекомендую, ще можна долучитися. Я думаю, що все буде чудово. Останнім часом в Інстаграмі, в Ютуб, Тікток, Фейсбуці був мій контент, в основному, що стосується моїх собак. Я там була, ну, по мінімуму. Тепер, я думаю, все зміниться, час змінювати, час перемін нового, час іде вперед, тому ми маємо підлаштовуватись, і це саме той момент. Я думаю, що я можу знімати, я дуже гарна. Ви мене знаєте, хто не знає, приєднуйтесь, будете знати. Мої собаки дуже гарні. Хочу разом взаємодіяти. Воно того варте. Буде цікаво. Мій контент стосується публічності, тому цими відео я роблю крок, великий крок, я вважаю, вперед. Можете засуджувати, можете хейтити, це також потрібно для розвитку контенту, але я маю продвигати свій бізнес, своїх собак, себе. Доєднуйтесь. Вже є деякі відео, розповідальний контент в YouTube, але підписників небагато, біля 300, 300 з чимось людей. Планую розширювати дану аудиторію в Ютубі, в Інстаграмі, як я вже казала, в Тіктоці. Будемо задвигати наші відео. Буду розповідати, можна задавати питання, буду розповідати з власного досвіду. Будемо приколюватися разом, будемо життєвий досвід використовувати на практиці, теоретично, все як захочете. Що знаю, то розкажу, буде цікаво.
На сьогодні я вважаю, що ми всі маємо боротися зі своїми страхами. Ми сильні, ми впевнені в собі, ми хочемо успіху. А це найважливіше. Успіх — це і доходи, і настрій, і рух вперед. Тому це дуже важливо. І я бажаю всім бороти свої страхи, і я працюю над ними. І може я стану прикладом комусь, що теж дуже чудово. Тому йдемо тільки вперед. Сьогодні якийсь такий день, я трохи наче пришиблена. Важкувато мені сьогодні знімати. Можливо, це на емоціях, можливо, я переживаю, це також потрібно, звісно. Але хочу резюмувати, що все, що ми робимо інтуїтивно, все на краще. Я це відчуваю, я це знаю. І попався курс «Зіронька Сяй» з Дмитром Костильовим мені не дарма. Це все вчасно робиться. До цього я готувалася, я була готова, скажімо так. І це просто стало одним з слушних моментів. Я зрозуміла, що цей час настав. Ми йдемо до мрії, потрібно навчатися. Навчання, знання за плечами не носити. Всім рекомендую. Це важливо в житті. Ми постійно маємо розвиватися, навчатися. Я постійно навчаюся і вважаю, що це найкраще. Це на краще, звісно. І раз мій контент буде стосуватися тварин, покажу вам трошечки свою тваринку. Каріца? Каріца? Карі? Так. Отакі собачки, кавалер Кінг Чарльз Спаніель. Всім бажаю успіхів, всім бажаю бути зі мною. Всього найкращого. Па.